В ніч з третього на четверте травня близько третьої години у Полтаві на Соборному майдані пролунав вибух. Невідомі спробували пошкодити пам`ятник гетьману Іванові Мазепі за допомогою вибухового пристрою. Місцеві мешканці, говорять правоохоронці, розповідали, що від вибухової хвилі почали працювати сигналізації на автомобілях, припаркованих неподалік. Проте дзвінок до поліції пролунав значно пізніше. Пошкодження пам'ятки помітив один з жителів міста, який і звернувся до правоохоронних органів.
Слід зазначити, що інформація про подію, яка сталася біля пам'ятника Мазепі, до поліції надійшла телефоном сто два четвертого травня близько шістнадцятої години. Якщо говорити точніше, це було п'ятнадцята година п'ятдесят хвилин. На місце події одразу прибула патрульна поліція. Під час огляду самого місця події та навколишньої території було виявлено ознаки часткового пошкодження пам'ятника Іванові Мазепі. Крім того, була виявлена площа кіптяви і пошкодження тканини, якою був накритий сам пам'ятник.
Полтавці обурені тим, що сталося. Говорять, що не можуть збагнути, навіщо був потрібний цей акт вандалізму.
Десять років народ е, і влада підписували всі документи і відправлялися в міністерство, хотіли відкрити цей пам'ятник саме в Полтаві за власні кошти.
За власні кошти.
І тому робити цей жахливий вчинок взагалі неумісно. І тому цей пам'ятник знаходиться на площі Собору. Люди не бояться ні Бога взагалі.
Тим часом правоохоронці попереджають, потрібно бути пильнішими і якщо побачили підозрілі дії чи предмети, негайно повідомити про це поліцію.
Хочу звернутися до мешканців міста Полтави, особливо до тих людей, які могли в нічний час, в проміжок часу десь із двох до чотирьох годин ранку знаходитися поблизу білої альтанки. Якщо у вас є інформація, або ви були очевидцями чи свідками цієї події, або маєте інформацію про осіб чи особу, яка могла вчинити це кримінальне правопорушення, просимо звернутися до поліції на телефон сто два.
За даним фактом відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Відповідальність за скоєне передбачає від трьох до десяти років позбавлення волі. До відкриття пам'ятника він знаходиться під цілодобовою охороною патрульної поліції.